Якщо ви завжди мріяли жити в казковому світі, де ви можете робити все, що заманеться, у мене є хороша новина для вас. Спеціально для таких цілей існує Deltarune. Що воно таке, спитаєте ви? А я вам відповім. Deltarune – це найреалістичніший симулятор шкільного життя, необґрунтованої жорстокості та, звичайно, соціальних стосунків. Але давайте по порядку. Порядку з кінця, звичайно. Елемент соціальних відносин в Дельтаруні самий сильний, хоча його там навіть і немає. Розумію, ви зараз відчуваєте себе, м'яко кажучи, приголомшеними. Але не бійтесь, я все поясню. На відміну від інших симуляторів безгріховного життя, таких як от Персона, ви не повинні будувати відносини з персонажами через різні види еротичних масажів та поїдань бургерів. В Дельтаруні не ви стаєте друзями персонажів, це персонажі стають вашими друзями. А персонажів в цій грі є немало. Кожен з них чимось виділяється, але майже всі схожі в одному. Їм всім по їбалу дать хочеться. По-дружньому, звичайно, ніякого негативу. Я просто звик махатись кулаками з тими, кого люблю. І говорячи про махачі, як ви можете зрозуміти, по масті гра РПГ, так ще й покрокова. Тому багато екшену ви не отримаєте, але від нестачі візуального екшену битви гіршими не стають. Як ви могли помітити, під час пиздива ми керуємо цим от маленьким серцем та ухиляємось від ворожих атак. Звичайно, в битвах присутні інші елементи геймплею. Наприклад, у нас є вже стандартні для різних гидких РПГ опції, такі як предмети, магія або перетворення на бойовий танк. Але майже весь ігровий процес під час боїв сконцентрований на одній кнопці – дія. Не подумайте, ви не показуєте ворогу свій паспорт. Навпаки, у вкладці «Дія» є дохуя різних опцій, які залежать від ворога. От, наприклад, дивіться, покажу вам фішечку. Є от такий от ворог. Ну що з нього взять? Дебіл дебілом, ну просто хуй з гори. Таке страховисько, що ніяк не опишеш. А я от за допомогою майстерної харизми змушую його закохатись в мене, та потім розбиваю йому серце, здобуваючи перемогу. Ой, точно. Якщо ви більший фанат молоти язиком, ніж махати кулаками, ви можете помітити, що імена виродків, на яких я попрактикував харизму, стають жовтими. А це не просто так. Якщо ви достатньо заговорите зуби недругу, його можна буде пощадити, що й символізує жовте ім'я. Але в цій грі є ще один загадковий елемент інтерфейсу, який можна побачити під час битви. Оцей, ну м'яко кажучи, космічний метр, на якому написано ТП. Що означає ТП, ви можете спитати? Все просто. Це означає, да ти ну підпишись, що ти як цей. Заповнювати даний магічний метр можна двома способами: дріфтувати прямо перед ворожими атаками або ж захищатись. А для чого саме потрібен цей загадковий метр? Все доволі просто. За нього можна кастувати різного роду магію, похлеще, ніж в Скайрімі та Таумкрафті. Але якщо всі ці битви не для вас, щоб насолоджуватись грою, в неї навіть не обов'язково грати. Її можна використовувати і для інших людських потреб. Один з самих відомих плюсів Дельтаруна – саундтрек. Не буду перехвалювати, але прослуховування цього саундтреку можна порівняти тільки з прослуховуванням живих концертів Моцарта. І навіть враховуючи, що під час концерту він буде не в гробу, музика з Дельтаруна все одно переплюне його какафонії з легкістю. Деякі кмітливі люди навіть використовують цю гру як музичний плеєр.
Що є доволі неординарним з першого погляду, але враховуючи один аспект, таке рішення стає доволі інтуїтивним. Бачите, ця гра абсолютно безкоштовна в стімі, але не поспішайте радіти, бо якщо говорити мовою фактів та логіки, гра ще не вийшла. Наразі в арсеналі присутні тільки два епізоди з 7. Саме тому гра й виглядає такою щедрою. Хоча з виходом наступних епізодів ви вже повинні будете відсипати кілька вічнозелених. Але давайте не будемо про то, чого немає. Краще поговоримо про те, чого в грі хоч відбавляй. Тобто про приколи та ржаку. Весь цей мікс ігрових механік, персонажів та саундтреку, який ми називаємо грою, іноді видає багато комічних та, м'яко кажучи, казусних ситуацій. Від дорожньо-транспортних пригод до різного роду кумедних диваків та жебраків. І саме цікаве, багато різних приколів або просто сховані, або повністю опціональні. От, наприклад, мене абсолютно ніхто не змушував віддавати свої тяжко зароблені карибські дюлари цьому диваку в шляпі, але я вирішив подивитись, що буде, якщо я зроблю таку імпульсивну інвестицію. На здивування, я не отримав по голові цеглиною, навпаки, він відвів мене в кімнату з його друзями, де можна було почитати туторіали про ігрові механіки. Круто ж? Ну добре, згоден. Повна хуйня. Але це не все. Дуже багато різнопланових об'єктів в цій грі є інтерактивними. Тобто вашому герою, або скоріше оповідачу, завжди є куди вставити свої 5 копійок, коли діло доходить до мініатюрних речей в 3 пікселі. В цій же кімнаті з туторіалами є от така курйозна яма, при взаємодії з якою можна затригерити доволі рідкісну пасхалку. Якщо поговорити з цією ямою, з неї вилізу я та запропоную вам задонатить мені або оформить спонсорство на ютубі. Ну і саме цікаве, перед тим як залізти назад в свою яму, я подякую сміливців, що наважились підтримати мене. Дякую. Ну добре, не кіпішуйте. Я можу показати вам щось краще. Справжню пасхалку. Я б навіть сказав, доктора Фрукта. От, дивіться, під час прогулянки по одній з локацій в грі, при переході на наступну, ви можете абсолютно рандомно потрапити от в таку цікаву кімнату. А хулі тут цікаво, спитаєте ви. Не подумайте, на саме дерево нам начхать. Нам цікаво те, що знаходиться за ним. А там сидить дивний мужик, який дає нам яйце. На жаль, цього невловимого зека ми не побачимо, але за яйце дякую. Але хіба все те, про що я розповідав раніше, має значення без сюжету та історії? Не переживайте, сюжет в грі такий, що їбать рот. Давайте поясню все так, щоб ви зрозуміли його, але щоб і грати самому потім цікаво було. Знайомтесь, це Бівень. Бівень – самий звичайний школяр, який живе звичайне життя, якщо не вважати те, що він єдина людина в світі. Так вийшло, що цей світ населяють монстри. Від мами Бівня до його однокласників і вчителів. Кожен з них є якимось угарним та незвичним створінням. Хоча, скоріше за все, для них сам Бівень є незвичним створінням. По приходу в школу виявляється, що з нами взагалі ніхто справи мати не хоче. Але домашку з кимось треба робити. Тому ой.
А це наша однокласниця Сьюзі. Вона, скажімо так, нестандартна трошки. Нормальна людина назвала б її конкретно припизнутою, але я один з тих, хто був би не проти сидіти з нею. Звичайно, на зоні. Сьюзі та ще уголовниця, от дивіться, як вона витрачає ресурси школи. Але нам, чесно кажучи, начхать. Тому ми пішли шукати ще більше крейди, щоб погризти вже разом. Але в підсобці стався от такий от казус. Таким чином, наші герої потрапили в світ пітьми. Чудернацьке, але на диво гарне місце. В столиці цього прекрасного міста ми зустріли місцевого кандидата в президенти на ім'я Ральсей. Він швиденько розповів нам про те, що нинішній правитель країни, король Мудаблокс, насправді повний виродок, заглушив опозицію та зайняв трон за допомогою махінацій та залякування. Не встигнувши завершити свою промову, на опозиціонера накинувся син короля, лице якого ми хутко підрихтували. Мені стало трохи шкода Ральсея, та я б захотів допомогти в боротьбі проти короля. Чесно кажучи, мене довго вмовляти робити добро не треба. Я завжди радий бити пики за хорошу мету, але от нашу подружку Сьюзі такий розклад не влаштував, тому вона пішла своєю дорогою. І пізніше закорешилась з сином короля Мудаблокса. І таким чином моє життя здобуло нову ціль – отримати перемогу над королем Мудаблоксом. Я проходив через пітьму і світло, через ліси і поля, просто щоб знищити режим правління цього уєбана. Звичайно, він теж не спав та постійно відправляв до мене своїх прихвостнів. Напевне, говорити не треба, що кожен з них отримував черепно-мізкову травму та дозу добра і позитиву від мене, стаючи моїми союзниками. Так, я сіяв добро цьому світу, допомагав невинним та змушував гадів ставати добряками. Здавалось би, майже нічого не заважає мені дістатись до маєтку короля Мудаблокса, крім обмежень цього відео, звичайно. Тепер ви зрозуміли, що ця гра має в своєму розпорядженні ніхуйний такий сюжет, але те, що я вам розповів, тільки крапля в морі, навіть порівнюючи з тим контентом, який зараз є в грі. От чесно, я без поняття, чого ви досі не додали цю гру в свою бібліотеку в Steam. А якщо додали б, чому не граєте? Я буду перевіряти, щоб кожен після цього відео награв хоча б 8 годин. Говорячи простими словами, Deltarune – це неймовірна гра, що змусить вас реготати, плакати та робити обидві дії одночасно, при цьому прослуховуючи один з найкращих саундтреків в ігровій, боже збав, індустрії. До связі.